Тому не втрачайте надії вашої, бо вона має велику нагороду. Бо нам потрібне терпіння, щоб виконати волю Божу і одержати обітницю. Бо ще небагато, зовсім небагато, і той, хто гряде, прийде і не забариться. А праведний житиме вірою, а коли хто захитається, не вподобає того душа моя. Але ми не з тих, що хитаємося на погибель, але стоїмо у вірі на спасіння душі. Слава Богу! Автор цього послання звертається до віруючих людей із таким закликом: «Тому не залишайте надії вашої». І він цим нагадує нам, що в нас є надія. В нас є велика надія. Був час в нашому житті, коли в нас не було надії. Наше положення, воно було безнадійним. Коли ми жили без Бога. Апостол Павло до Єфесян в другому розділі говорить такі слова: «Тож пам'ятайте, що ви колишні язичники за тілом, яких називали необрізаними, ті, що обрізані тілесним обрізанням рукотворним, що ви в той час були без Христа, відчуждені від громади ізраїльської, чужі завітам обітниці, без надії і без Бога в світі». Наше положення було пропащим, нам загрожувало осудження, тому що ми були в гріхах, і по Божому закону нам належало вічні муки, вічне прокляття. Але тепер ми маємо надію. Ми прийшли до Бога через Ісуса Христа, і Бог дав нам живу надію. А тепер в Христі Ісусі ви, що колись були далекі, стали близькі кров'ю Христовою, бо Він наш мир, що створив з двох одне і зруйнував перегородку, що стояла посередині, скасувавши ворожнечу тілом своїм, а закон заповідей вченням, щоб створити в собі самому з двох одну нову людину, творячи мир, і в одному тілі примирити обох їх з Богом через хрест, на якому Він вбив ворожнечу, І прийшов, благовістив вам далеким та близьким, бо через нього ми обоє маємо доступ до Отця в одному дусі. Ми маємо доступ до Отця, якого раніше не мали. І Бог хоче дати людям надію. Бог дає людям надію. Бог говорить через пророка Єремію 29:11: «Бо тільки я знаю наміри, які маю щодо вас, говорить Господь, наміри на добро, а не на зло, щоб дати вам майбуття і надію». Ми маємо велику надію в Бозі. І автор цього послання говорить: не залишайте надії вашої. В чому полягає наша надія? Чого ми надіємося? Ми надіємося на спасіння. Ми маємо доступ до Небесного Отця через жертву Ісуса Христа. І в цьому доступі ми маємо надію на спасіння. До Солунян написано, що ми маємо зодягнутися в повну Божу зброю, і одним із видом цього озброєння є шолом надії спасіння. Шолом – це така знаряддя, така зброя, яка прикриває голову воїна, прикриває то місце, де знаходиться розум, де є мозок, де знаходяться думки. І в наших думках ми маємо триматися надії спасіння. Ми маємо пам'ятати і мислити про те, що ми спасенні в Бозі. І не залишати надії своєї, це означає не залишати того, що ми пам'ятаємо, що в нашому розумі завжди є те, що ми спасені Богом. Далі він каже, Тита, перший розділ, другий вірш, з надією на вічне життя, яке Бог обіцяв незмінний в слові Бог ще перед початком віків.
Ми маємо надію на вічне життя. Бог спас нас тут, на землі, від гріха, від влади сатани. Бог спасає нас по життю і проводить, і ми очікуємо вічного Божого спасіння, коли ми прийдемо в Його вічне царство. Але Слово Боже каже, що ми маємо надію на вічне життя. Бог дарував цю надію нам. Коли наше земне життя закінчиться, ми маємо на небі, написано, дім нерукотворний, вічний, який Бог приготував для нас. І не втрачати надії – це означає триматися того, що Бог приготував для нас на небі у вічності. Нас чекає вічне життя з Богом, яке починається вже тут. До Колосян 1:5: «В надії на приготовлене вам на небесах, що ви чули раніше в слові правди Євангелія». В Євангелії є надія для людини. І кожна людина може прийти до Бога через Його Слово, через Євангеліє, щоб мати цю надію. 1 Тимофія 1:1 апостол Павло говорить, що він апостол Ісуса Христа за повелінням Бога, Спасителя нашого і Господа Ісуса Христа, нашої надії. Ісус Христос є нашою надією. І послання до євреїв 10, 19, 22 говориться такі слова. Тож, брати, маючи дерзання входити у святиню через кров Ісуса Христа, дорогою новою та живою, яку Він знову відкрив нам через завісу, тобто через тіло своє, і маючи великого священника над Домом Божим, приступаймо щирим серцем, з повною вірою, кропленням очистивши серця наші від порочного сумління та омивши тіло водою чистою. Ісус Христос – наша надія. Ми маємо триматися Ісуса Христа, тому що Він став жертвою, угодною Богу за наші гріхи, тому що Він став первосвященником перед Богом за нас і ходатаєм на небесах за нас. І не полишати надії – це триматися Ісуса Христа, це триматися того, що ми маємо в Ісусі Христі.
Перший розділ до Колосян, 26, 27 вірш, апостол Павло говорить: Таємницю, заховану від віків та поколінь, а тепер виявлену святим Його, котрим Бог захотів об'явити яке то багатство слави цієї таємниці для язичників, а вона – Христос у вас, надія слави. Є така надія, яка була таємницею, але яка відкрита для нас. І ця таємниця називається Христос у вас. Одна справа, що ми надіємося на Ісуса Христа, який жертвою своєю викупив нас для Бога, але є ще інша надія, якої ми маємо триматися. Він каже, що Христос у нас – це надія слави. Христос має бути у нас. В нашому житті ми маємо досягнути того, щоб в нас відобразився Христос. І коли в нашому житті відобразиться Христос, то це є надія. І ми маємо цього триматися і це не залишати. Якщо Христос в нашому житті в нас не відобразиться, то в цьому сенсі наша надія під питанням. Бог покликав нас до того, щоб ця Божа ціль здійснилася в нашому житті. Христос у нас – надія слави. В нас мають бути ті почуття, які в Ісусі Христі. В нас мають бути ті діла, які в Ісусі Христі. Ми маємо зрости в міру зросту Ісуса Христа. Ми маємо змінюватись і досягати того, щоб в нашому житті відображався Ісус Христос. Далі Він говорить про добрі справи. До Євреїв 6, 10, 11. Бо не є неправедний Бог, щоб забути діло ваше та працю любові, яку ви виявили в ім'я Його, послуживши та служачи святим.
І ми бажаємо, щоби кожен з вас для повної впевненості в надії виявив ту саму старанність до кінця. В своїй надії на Бога ми можемо мати впевненість. І щоб мати цю впевненість, ми маємо виявити повну старанність в добрих ділах до кінця. Коли говориться про те, що ми маємо не залишати надії, то в 10 розділі в контексті цих слів написано, що ми не повинні залишати нашого зібрання, як є в декого звичай. Коли ми залишаємо наші зібрання на тривалий час, це означає те, що ми залишаємо свою надію. І ми можемо залишати зібрання, і це погано, і ми цим втрачаємо свою надію. Ми можемо даже серед зібрання покидати зібрання і виходити, бо нам не цікаво когось чи щось слухати. І ми тим самим залишаємо свою надію, бо ми не слухаємо Божого Слова. Апостол Павло також каже, щоби ми не облінилися, а подражали тим, які вірою і довготерпінням наслідували обітниці. Він каже, бо нам потрібно терпіння, щоб виконати волю Божу і одержати обітницю. Ще небагато, зовсім небагато, і той, хто гряде, прийде і не забариться. Праведний житиме вірою, а коли хто захитається, не вподобає того душа моя. Щоби триматися надії, потрібно мати терпіння і жити вірою. І ми маємо наслідувати тих, які вірою і довготерпінням наслідували обітниці. Дуже скоро гряде Господь. Це дуже скоро станеться в історії людства, але, можливо, набагато швидше це станеться в особистому нашому житті для кожного. Наше життя дуже коротке, і більшість із нас більшу частину його вже прожили. І ми дуже скоро станемо перед Богом. І якщо ми не залишимо цієї надії, до якої покликав нас Бог, тобто ми будемо в розумі своєму триматися слів спасіння. Тобто ми будемо надіятися на вічне життя, яке Бог подарував нам в Сині своєму. Якщо ми будемо триматися того, що Бог дав нам в імені Ісуса Христа через Його жертву, через Його первосвященицьке служіння, якщо ми будемо робити добрі діла, якщо ми не будемо залишати свого зібрання, то ми дуже скоро отримуємо ту велику нагороду, яка прийде до нас з приходом Ісуса Христа. І хай поможе нам Бог, щоб ми не втратили цієї надії, щоб ми не залишили її. Бо були люди, про яких в Євангелії написано, апостол Павло говорить про декого з своїх співробітників, що вони залишили мене, залишив, полюбив нинішній вік. Людина була служителем, була співпрацівником на ниві Божій, але залишила свою надію. І що чекає таку людину? Ми читаємо, що Ісуса Христа, крім 70, крім 12, було ще 70 учнів. І наступив такий момент, коли вони не змогли вмістити слова Ісуса Христа про те, що потрібно споживати Його тіло і пити Його кров. І вони сказали, які то странні слова. І вони відійшли від Нього і більше не ходили з Ним. Нам потрібно довіритися Богу. Навіть якщо ми щось не до кінця розуміємо, нам потрібно триматися тієї думки, що Бог завжди правий, Його Слово істинне, і ми Його маємо триматися. А те, що нам не зрозуміло, не потрібно покладатися на свій розум і своїм тілесним розумом судити про це, бо є небезпека відпасти від надії спасіння. Хай поможе нам Бог, брати і сестри, і ми помолимось зараз про те, щоби Бог допоміг нам не залишати тої живої надії, до якої ми покликані, триматися тих обітниць, які Бог подарував нам в своєму Слові, щоби нам дойти до кінця і отримати ту нагороду, яку Бог приготував для нас. Амінь.